Доброго вечора, ми з України.
У свій останній день перебування у Пномпені я побачив таку незвичайну картину. Молодий кхмер завантажив на свій доволі такий невеликий мотоцикл дві півтуші свині і при цьому ще й поїхав. Для мене це була дивина, хоча місцеві на це не звертали уваги. А згодом, в другій половині дня, я вже знаходився у аеропорту Пномпеню. Це гарний аеропорт, але якщо ви приїхали зарано, то тоді намагайтесь знайти собі місце для посадки, тому що даних місць обмаль. Людей дуже багато, але місць, де можна відпочити, мало. А це зона duty free. Тут, як і кругом, не дивлячись на те, що країна не дуже крута, є доволі такі брендові е, магазинчики, де ви можете придбати їхню продукцію. Аеропорт складається з двох етажів вильоту. На верхньому знаходяться літаки, які обслуговуються через спеціальні коридори. А от мені повезло менше, мені прийшлося спускатися вниз, так як наш літак доволі маленький. І чекання, як завжди, для мене це найгірше. До нашого літака мене, нас повезли на автобусі. Цей літак називався A T R сімдесят два, і страхи летіти на ньому у мене були з моменту, коли я почитав відгуки. Нас перевозила компанія Ангкор, і на відгуках доволі часто писали, що рейс відмінили через поломку даних літаків. А їх там всього три, здається, і вони старенькі вже. І от в мене був страх. А коли його побачив, то страх ще <laughs> більше зріс. Всередині цього літака ми були як шпроти в банці. Він доволі вузькофюзеляжний. Мені випало честь знаходитись біля вікна. І от зараз побачите, місця не було для мого рюкзака вверху, тому мені прийшлося його тримати між ногами. І е, зате взліт і посадка на цьому літаку доволі плавні, і ви не відчуєте е, шуму в вухах. І тривав переліт близько години.
А, що цікаво, що коли літак знаходився у повітрі, згодом я почув тепло у себе біля, на низу під ілюмінатором, а коли ми долітали у, до Хошиміна, то це тепло перетворилось у жар. А от так виглядає салон даного літака. Тут на літаку мені вдалося зустріти захід сонця, і коли ми прилетіли до Хошиміна, то вже була ніч, так як після шостої вечора в Азії вже ніч настає. Хошимін, на відміну від Пномпеня, весь сяяв вогнями. Це доволі здоровенне місто і сучасне. На диво, коли ми приземлилися, ніхто не аплодував. І знову ж таки, такий дискомфорт нас вивезли на окреме місце стоянки. А це, я думав, привезли в'язнів. Коли придивився, ні, це приїхала бригада, яка прибирає даний літак. І нас підвезли до аеропорта. Аеропорт здоровенний, шикарний, класнючий. І прийшлося десь ще близько півгодини йти до місця, де потрібно було ще пройти огляд, отримати візу. До речі, для отримання візи заздалегідь вам потрібно зробити запрошення на поїздку в В'єтнам, підготувати анкету спеціальну, фотокартку, двадцять п'ять доларів США, також мати зворотний білет і бронювання готелю. І чекав я близько двох годин. Черги величезні, а е, поліцаї і митники місцеві не дуже то й поспішали. Це зона прильоту отримання багажу. Коли ми спускалися, то вже лише наш багаж і залишився. А класно спасло те, що автобус курсує до двадцяти трьох, і я на ньому за двадцять донгів, це набагато менше, ніж долар США. Під'їхав до локації, в якій знаходився мій готель. Даний готель є гостевим, він належить сім'ї молодій, і все ніби класно, лише проблеми з дверима. В перший день прийшлося навіть викликати власника, так як двері ніхто не міг відчинити.
Саму кімнату я вже зняв на другий день, так як в перший, в першу ніч я не хотів нічого вже робити, лише прийшов і ліг спати. Кімната невелика. Ось тут справа від мене шафа. До речі, шафа виготовлена з піддонів. Така ось спартанська. Проте я не вибагливий, мені було зручно. Тут же на полці зліва я влаштував собі кухню, так як я вожу з собою мультиварку і деякі речі, готую сам собі. Вихід на балкон зліва, ось така кровать. Далі справа є ванна. От ванна тут була сама крутецька серед усього. І як бачите, моя кровать була на піддонах. Ось такий лайфхак.